Дивіться, положило, положило. Що, підсікаємо? Підсікаємо. Давай, підсікаємо. Опа, є! Є! Ух ти, що там таке? Ого! Що ж там таке? Лин! Черговий лин. Ух ти що! Зараз він змотає мені дві удочки. Це катастрофа зараз буде. Все, вже змотав. Так я і знав, що лин це є. А ні, не змотав. Ух ти що! І зразу хоче під місток, ні? Зразу хоче під місток. Це лин чи не лин? Дивіться, що робить. О, та ти що? О, гарний, гарний. Це такий десь до 2 кілограм, я думаю. Красень. А удочки забираємо звідси зразу, щоб не мішало. Ай-яй-яй, дивіться, що він робить. Він собі так вільно гуляє. І навіть його не піднімеш. Ага, до трави, до трави. Ні-ні-ні, друже. Іди сюди, іди сюди. Іди, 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 іди. Ух. Угу. Та, лин це не лящ. Що можна? Його раз і витягнув. А, дивися, під цей лізе, під цей лізе. А ну, може, я тебе зараз тут. Ах, ти запуталася. Зачепив за цю. Зачепив, бачите, тут така штучка металева, я зачепив і не зміг його дістати. Він вже був майже в садку. Та такий 2 кілограма має. Ну нічого, нічого. Зараз ми тебе візьмемо. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, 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 так. Ух ти, що ти диви? Ой-ой-ой, який ти гарний. Що він витворяє? <laughs> Да. Лин це є лин. То є сила, а не риба. Дивіться, дивіться, скільки в ньому тої сили. Як він тяне. І що? Ходи, ходи вже, ходи. Ня, не йде. Ти диви, ти диви, що робить. Які ривки робить. Вже взагалі пішов. Дивіться, на яку глибину пішов. Побачив підсак, видно, і зрозумів, що треба рятуватися. Опа. Чу-чу-чу-чу-чу.
Ходи, ходи сюди. Я мушу тебе зараз дістати, я мушу тебе. Отако. Ми зараз робимо отако тихенько. Отак, він же, ага, то поплавок опустився. Він же наверху у нас. Чу-чу-чу-чу-чу. Все, він же вимучений, він же наш. Є! О! Фу! О, дивіться, який. Але грубенький, ні, ну два немає. Такий, як там той, кіло 700, 100%. Дивіться, який. Ух! Яка в нього голова. Який рот. Рибка. Але красивий, дивіться, який. А, має якусь тут чорну плямку. Видно, його щука тут атакувала. Порване таке було. Ну, гарний. Точно такий самий, як той, кіло 700 заважив. Третій лин на цьому озері. Супер. Супер. Чекай, чекай. Ось така. Ось така рибка. О, давай піднімемо тебе. О. Ось така рибка. Ха-ха-ха. Ух. Ух, ти маєш губи.